Рунічна абетка для маленьких українців. У бабусі є скотина. Руна ФЕХУ то, дитино. В зоопарку бик великий, то УРУЗ, та бик той дикий. Гром гремить, Бог Тор лютує, ТУРИСАЗ врага вполює. Руну АНСУЗ полюбляють всі, хто хист в навчанні має. Руна РАЙДО – то мандрівка, руна КЕНАЗ – іскра і зірка. Друзі гарно час проводять, руна ГЕБО не підводить. Руна ВУНЬО – свято й радість. ХАГАЛАЗ зруйнує слабкість. Якщо треба потерпіти, НАУТІЗ потрібно вжити. Руна ІСА заморозить, кригою й снігом нас заносить. ЙЕРО – добрий урожай, час збирати, поспішай. Руна ЕЙВАЗ – мудрість і Всесвіт. Руна ПЕРТРО – тайна і безвість. АЛЬГІЗ – захист вищих сил. Соул – хто тут сонечко просив? Тейваз – слава З С У. Беркана – до мами льну. Інгус – наша перемога. Евас – Слейпнір нам в підмогу. Вуйко бізнес відкриває, хай Манас допомагає. Лагус – течія Дніпра. Отал – дім та вся рідня. Час вже спати, ніч спливає, Дагас вранці нас чекає.